Новосергіївка Покровського району Донецької області.
Все оце безладдя почалося у чотирнадцятому году і дійшло до нас до Покровська. Працювали в колгоспі, дідушка водитель, а я на фермі, коло телят, ланки полола, поваром робила, кормили трактористів.
На
Навариш чотири відра борща, накормиш трактористів, які в степу. Село годує город. То що ми не кормили, а тепер ми нещасні, нас убивають за те, що ми їх кормили, виростили. Небо плаче, земля плаче, що ви побомбили все. За що? Люди, які отут живуть на цій землі, вони не винуваті. Я родилась в сорок второму году. Війна була, війну, да?
Прожила.
Тепер мене оце все безпокоє, думаю, ну на що ж ця друга війна, да? Опять війна, опять на старість війна.